Вітаю глядачів цього каналу. Мене звуть Валерій Кузьменко, і сьогодні ми розпочнемо нову рубрику. До цього ви могли бачити на каналі в основному лише написання пейзажів. А тепер я покажу, як створюються творчі роботи, більш творчі, ті, в яких я залучаю свою фантазію і уяву. І тепер ми запустимо цикл із ну, кількох відео, там, де буде показаний процес створення ескізу, від ескізу і до того, як ми втілимо це в картину олійними фарбами. Тому не пропускайте, підписуйтесь, ставте лайки, і ми з вами будемо разом створювати картини.